Літак стрімко набирав хід. Відірвавшись від злітної смуги, поринув у височінь. Одним з пасажирів цього рейсу був сивочолий чоловік років сімдесяти. Він сидів в салоні літака і хвилювався. Хвилювався, бо мав побачити батьківщину своїх батьків, країну, про яку так багато чув від неньки і яку так і не разу за свій вік не бачив. Він летів в Україну з далекої Аргентини. До речі, Аргентинська республіка була однією з перших держав, які визнали Українську Народну Республіку. Це сталося п'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Що ж стосувалося сьогодення, то п'ятого грудня українська громада влаштувала в Буенос-Айресі перед парламентом грандіозне свято на честь перемоги на всеукраїнському референдумі першого грудня, тим самим визнавши Україну як незалежну державу. Ці далекі події не залишились поза увагою Івана Прадійчука, громадянина Південної Америки, аргентинця українського походження. Його цікавості не було меж. Якою нині перед ним постане Україна, які зустрічі підготувала вона для нього? Іван Прадійчук. Почерк долі. Життя швидкоплинне. Воно біжить, як стрімка вода, вбираючи в себе благодатні зерна його миттєвостей, його подій. Таким цікавим і насиченим життєвим відрізком для Івана Прадійчука стала поїздка в Україну, на яку він чекав багато років. А відтак, одна із мрій його життя побувати на прабатьківській землі збулася.
Дуже хороше на Україні. Я ніколи не міг би подумати в сні, що така Україна є культурна, багата, е, построїли доми, дуже хороше.
На Україну повернусь через роки, через віки, устами вдячно притулюсь до материнської руки. На Повернусь через роки, через віки, устами вдячно притулюсь до материнської руки.
В цього чоловіка українське ім'я та прізвище – Іван Прадійчук. Так його назвали батьки, вихідці з Волинського краю, цим самим засвідчуючи приналежність до української спільноти. І незважаючи на те, що пан Іван є громадянином іншої держави, має там, в Аргентині і Парагваї, свою родину, друзів, близьких, він зі святістю і одержимістю вболіває за майбутнє України, землі своїх предків. Бо в його жилах тече українська кров, яка генами нагадує про себе. Пан Іван закоханий в українські пісні, танці, полюбляє, як справжній українець, український борщ і доволі пристойно розмовляє українською.
Старші люди, вони навіть не розмовляють на, на гварані чи на іспанській мові, знаєте. Вони говорять на українській мові, і їхні діти, і їхні внуки, і їхні правнуки, вони всі розмовляють українською мовою. І дуже це бережуть. Якщо для якоїсь роботи чи співпраці там з Аргентиною треба розмовляти іспанською мовою, то в себе вдома вони всі як один розмовляють українською мовою. Це дуже відрадно. Коли, коли йдеш по місту, до тебе вітається, слава Ісусу Христу, українською мовою маленькі дітки, чорненькі там бігають, такі всякі, знаєте, і говорять на українській мові, це досить гарно.
Ніколи свого язика українського не забували. Мій покойний брат старший, там було пару хлопців ще, зібралися і поставили на колоні Альборади, кала Нове Волині, просвіту. Просвіта була українська.
Нова Волинь, Богданівка, Тарасівка. Ці назви українських сіл, містечок в Парагваї, Аргентині зберегли ще їхні діди і прадіди. Так і залишилися ці назви як пам'ятка про далеку Україну і нагадування про істинні українські корені. А культурне товариство «Просвіта» в Аргентині, головою якого є Іван Прадійчук, одне з небагатьох громадських організацій, де навчають всьому українському, де діють рідні школи, в яких вивчають українську мову, пісні, танці.
Нині в Аргентині живе понад двісті тисяч українців, які переважно розселені в північних провінціях. У столиці та провінції Буенос-Айрес, Формоса, Мендоса, Кордоба, Ріо-Негро. І для аргентинських українців такі громадські організації є тим місточком, який об'єднує дві великі держави.
Просвіта українська. І там роблять свято. Ну, то таких до п'ятсот, до шістсот людей збирається. І всі українці, деякі є, що теж подружені е, з нашими, з українцями, теж приходять до нашої церкви, моляться і все.
Просвіта – це є молода поросль, це є подвижники Степана Бандери. І ось та просвіта, яку очолював Іван Прадійчук, була саме такою просвітою, проповідувала українські погляди, проповідувала українські, українське життя.
Усім відома приказка про наш цвіт, який розпорошений по всьому світу. Дійсно, українці розкидані та розпорошені по всіх усюдах. Ця міграція, цей відтік спостерігається вже мало не півтора століття, починаючи за часів Австро-Угорщини, а потім до та після Другої світової війни. Саме відтоді і бере початок у нове життя на далекому південноамериканському материку родина Марка та Харитини Прадійчуків, які у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році приїхали в Парагвай і там оселилися.
Я народився в Парагваї в тридцять дев'ятому році. О, відслужив армію, мав сімнадцять років, відслужив армію. Тоді був президент Строснер, німець. Я відслужив одному, однієї так би школи, така катедральна церква. Нас було там чотирьох. Ми там робили в столярні і так вислугували військо своє.
двадцятиоднорічним юнаком Іван, а в тій далекій стороні його кликали Хуаном, одружився з дівчиною Валентиною, яка теж мала українські корені. Прожили вони в Парагваї сім років, а потім двоюрідний брат Івана запросив його на постійне місце проживання до Буенос-Айреса. Аргентина з прихильністю ставилася до українців, яких шанували за працьовитість, спокійну вдачу, пісенність і толерантність.
Я поїхав туди, мені понравилось, щоб я мав зараз тридцять років, сорок років назад, я, може, приїхав би на Україну жити. Porque нравиться мені, знаєте.
Але тоді, наприкінці шістдесятих, хлопець разом з дружиною від'їжджає до аргентинської столиці і вже майже сорок п'ять років живе там і працює, має приватний меблевий бізнес у Буенос-Айресі. До цієї справи долучив і своїх двох синів – Ростислава та Сергія. Між тим Іван Прадійчук займається громадською роботою у просвіті, в якій він почувається ближче до України.
О, і ми там в тій просвіти, там онуки мої, і другі, багатько там дітей збирається. І тепер вже було і раніше, рідня школа. Рідня школа – то українська школа. Бо то рідня, знаєте. Ой так. І Богу дякувати, в Аргентині багатько є українців.
Хоча ніколи не бувши в Україні, Іван Прадійчук, коли прийшов, очолив е, товариство «Просвіта», відразу там появився якийсь новий рух. Тому що сам Іван Прадійчук, він є таким життєвим і дієвим чоловіком, котрий е, ну, згуртовує, згуртовує українців. При ньому було, була заложена «Калина», це такий будинок відпочинку при Просвіті. Називається дуже гарно «Калина». От, при ньому були побудовані там пілети, при ньому були збудовані алея героїв, котра, починаючи від Симона Петлюри, ну і закінчуючи вже Чорноволом. Стоять, гарно стоять бюсти, гарно стоять все. Він був одним із ініціаторів сотворення пам'ятнику Тарасу Шевченку, який є у нас у Львові. Бо копія цього пам'ятника стоїть в Буенос-Айресі на українському кладовищі. Він дуже великий, вона стоїть із, з гіпсу зроблена, а оригінал ми бачимо у Львові на площі Свободи. Це є той пам'ятник, який аргентинська діаспора подарувала Україні.
Його та дружину Валентину батьки виплекали свідомими українцями, тому їм простіше було виховувати дітей і вчити української мови, аніж у змішаних родинах. А любов до України прищеплюють через музику, книги, танці.
Вони зберегли е, український е, фольклор, вони зберегли пісні, танці, вони співають такі пісні, які ми співаємо тут. Всі, всі пісні вони знають, вони всі співають. Вони досить пристойний, гарний є ансамбль бандуристів. І дуже гарно, коли на бандурі і, і грають кумпарсіто, це традиційне танго. На бандурі вони грають танго.
Україна розпочалася для нього з Волинського краю, звідки родом його батьки. Село Доротішин зустріло його люб'язно, між тим ні хати, ані родичів не знайшов пан Іван. Лише одна жіночка пригадала, як, будучи маленькою, з вікна своєї хати бачила, як Марко та Харитина Прадійчуки від'їжджали з України в далеку путь. Вислухавши розповідь про край, де зростали його батьки, в Івана Прадійчука виникло одне прохання, в якому йому не відмовили.
Позвольте мені, як можете, в вашому городу вкопати трошки землі, поки я хочу завести землі з України на наших покойних батьків, на їхню могилу. Знаєте, то таке відчування, що я звідти їхав з Аргентини і таке хотів, таке хотів зробити. Як дасть Бог, то завезу в Аргентину, з Аргентини в Парагвай. О, і там вже посиплю коло їх.
Грудочку землі своєї до вуст прикладу. Це з пісні. У пана Івана в голосі відчувалося якесь непомітне хвилювання, бо на цій землі зародився рід Прадійчуків, і коріння його розрослося кроною, щоправда, могутньою вона вже стала не на українській землі.
Наша батьківщина, наше коріння звідти вийшло. До серця пригортаю землю українську. Я шкодую, що я раніше не приїхав. Я мав би нагоду, але, знаєте, то діти будувалися хати для їх, туди, сюди, знаєте. То, а то тепер нагода, кажу до отця Вадима, кажу, їдемо на Україну. Ну, то їдемо, кажу, їдемо. І от отець Вадим, дякую йому, що він мене, як сказати, ме компаньо, і так приїхали ми сюди. І об'їхали багатько місця тучка на Україні.
Він казав, що е, Україна – це є чарівний горбочок. Він так казав. Він подивився на Україну, він каже, що це що дуже добрі люди, по-перше, в Україні, а потім Україна є досить багатою країною, тому що він бачить, скільки в нас лісу, ми з ним об'їздили, подивилися того всього, знаєте, скільки лісу, які в нас дороги пороблені, ну, зрештою, у нас тут на Західній Україні, які пороблені. І він казав, що Україна є досить багатою державою. І, і тепер, каже, коли приїду в Аргентину, то я буду казати людям, щоб їхали в Україну, щоб не засиджували, а їхали і тут щось робили для України, не лише там.
Пан Іван в захваті від України. Казав щиро, що йому розповідали і змальовували не надто красиві перспективи України. Але коли побачив, якою вона є справжня, то його враженням не було меж. Високі будинки та адміністративні будівлі, своєрідна сучасна архітектура, особливо сподобалася природа і українські краєвиди, густі зелені ліси, а ще велика кількість храмів, ошатних церков, яких немає, здавалося б, ні в одній державі світу.
Bueno, quiero agradecer a Dios que podía conocer a Ucrania. І Україна є дуже така е, цікава нам подивитися, що тако не можна було придумати, що така, е, як вам сказати, е, красива, така хороша Україна, дерева. Їздили ми з отцем е, Леонідом, і отцем Вадимом, е, багатько місців так об'їхали, і дуже хороші церкви, е, що тут церкви побудовані, то нема, здається, в світі. Ми їздили в Німеччину, нема того в Австралію, нема таких церквів, таких побудови, як тут на Україні. Хочу поважати українцям України, що вони зберегли свою мову і так далі, щоб вони трималися своєї мови і свої традиції, своєї культури української, щоб вони знали багатько таких жінок борщ зварити, як то по-українськи, знаєте. О, ми там, як ми там в Аргентині, там асадо пекти чи течеся, а тудечка, знаєте, то є традиційне. І щоб люди були, трималися так, і далі трималися з Україною. Дуже дякую вам всім, нехай Бог вас благословить. Дякую.
Батькам Івана Прадійчука не вдалося відвідати Україну, а йому, вже аргентинцю українського походження, пощастило більше. Мрія його життя здійснилася. А ще приємно, що наші земляки, народжені вже на південному континенті, не забувають і шанують мову дідів, зберігають українські традиції і примножують їх вже в своїх дітях і внуках. Між тим, пан Іван вважає, що найголовніше – це гордість за свій рід. А ще весь час говорити, доводити і показувати, що Україна – це велика, потенційно перспективна країна. Досвід показав, що молодь це стимулює і для неї важливо, чи знана в усьому світі країна твоїх батьків, чи нікому не відома.
Іван Прадійчук після відвідин України буде доводити саме ці істини і з гордістю наголошувати про свою приналежність до українського народу.